Ну ось дивіться. Ну це вже така хорошенька, така вже. Ух. Да, пойдет, залікова. Так. Так, ну що ось, під'їхала до нас поліція, виписує нам штраф, хочу ось ознайомитись і розказати заодно. Диви, тут рядом біля лодки, да, взяла?
Да-да-да-да-да, ось, ось, ось.
Давай, давай. Так, у нас підсаки нема, тепер будемо голими руками брати.
Да? Нема, нема, нема.
Ага, ось. А, це окунь.
Окунь, нічого собі який.
Да, окунь, диви, який хорошенький.
Да, гарний окунь. <laughs>
Ну, бачиш, де, опа.
На вертушечку, да?
Да. Усім привіт. Сьогодні в нас вихідний день, і ми ось приїхали сьогодні до нашого рідного Дніпра половити хижу рибу. Ось, дивіться, який сьогодні у нас світанок гарний. Дуже гарна погода, така тиха, вітру сильного не обіцяють, тому я думаю, що і буде якийсь успіх на улов. Що ми хочемо сьогодні половити? Хочемо половити сьогодні чисто щуку, окуня, чисто хижу рибу. Будемо ловити на міляках, кидати, як завжди, свої найулюбленіші вертушечки, колебалочки. Ну і будемо твічувати. Ось, так що дивіться відео. Я, кстати, сьогодні не сам, зі мною Женя.
Всім привіт.
Женя в нас хлопець молодий, будемо щось йому підказувати. Так що дивіться відео, я думаю, що сьогодні якийсь результат у нас обов'язково буде. Світанок такий. Поїхали. Так, ну що, змонтували ось ми вже свої спінінги. Розпочнемо свою риболовлю ми з вертушок. Ось. Е, будемо потихеньку сплавлятися, як завжди. Вітер у нас невеличкий. Буде трошечки нести, ми собі заїхали. Ну, і як завжди ж ми ж будемо переміщатися дуже багато, тому будемо швиденько обкидувати. Так, сьогодні ми удвох, я думаю, будемо швидко пере... обкидувати місця і будемо одразу передвигатися, якщо не буде ніяких клювань. Будемо сьогодні в пошуках щуки. Ось, рибачків сьогодні теж, в принципі, достатньо. Так що я думаю, що успіх сьогодні у нас буде. Так, ну що, ось переїхали ми вже в інше місто трошечки. Я Жені зарядив теж таку вертушку дідовську. І будемо так кидати. Вітерець трошки вже більш піднявся. Ну, але якраз добре, що він нас несе, щоб ми не стояли на місці. Будемо обкидати більше місця.
Тут у нас такий вихід з ями на міляк. Ось, будемо сподіватися, що ж тут щось проклюне. То що колись тут були клювання в мене. Одну щуку колись я тут ловив. Вже хочеться, вже азарт таки прокинувся. Вже хочеться, ми поки налаштувалися. Я зібрав навіть інший спінінг із твічингом. Ось, зарядив туди вже воблера. Ну, а так будемо обкидувати. Сподіватися, що щука сьогодні нас же ж десь чекає, наша щука. Надо їй тільки під носа попасти. Так, ну щось, прокидали ми тут одне місце, так сплав таки зробили, наверное, з годинку постояли, ще е, було одне клювання таке окуневе, видно, як вертушечку доганяв, але іменно він догнав вже на, на виході вертушки з води і все, більш клювань не було. Так що будемо зараз сміщатися і шукати далі рибу. Так, ну щось, переїхали ми на інше місце трохи. Я продовжую ще поки ловити на вертушку. Женя ось перейшов вже на силікон. Хочу трошечки такий джиг-ріг, типу, спробувати. Тут непогані міста, в принципі, для окуня. Він, типу, тут дуже крутиться. Зимою ми його тут часто ловили. Ось я зараз теж кину пару разів ще тут вертушечку і хочу попробувати потвічувати. Може, сьогодні апетит у щуки залізо не хоче брати. Ми їй, може, воблера подамо на блюді. Може, вона нас і проклюне. Побачимо. Будемо пробувати все сьогодні. Так, ну перейшов я вже на твіч. Женя кидає вертушку, а я трошечки потвічую. Такі місця. Їжджу сьогодні по тим місцях, будемо їздити, де, в принципі, колись в мене були там клювання або, ну, ловив щуку. Тобто будемо по перевіреним таким місцям їздити сьогодні. Не будемо там нових якихось від, відкривати місць. Колись в цій маленькій затокі було в мене два схода, тому якби ми поопираємося трошечки тут. Бо там місця, де ми хотіли половити, там трошечки поки скупчення рибаків. Тому ми підійдемо туди трошечки пізніше. Так. А ось і спрацював у мене твіч все ж таки. Давай, Жень, подсаку. Давай, давай. Так. Спрацював твіч і є якась ось щучка у нас. Не зря ми. Видвигай, видвигай. Это да. Ух. Да, пойдет, залікова. Так. Спрацював твіч. Вставляй в воду. Вставляй, да, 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 да.
Опаля. Чик. Ну ось у нас вже є і риба. Ось і супер. Хе-хей. Пойдет. На макору. Сейчас покажу і воблера, і покажу щуку. Ну, я бачу, що і так вона залікова, але ж поміряємо її для вас. Так, раз. Ось що, дивіться. Чик. Ну, п'ятдесят один ось сантиметр. Так що щука залікова. Я думаю, десь вона кіло двісті. Так, тихо, тихо, вже хорош. Ти вже, вже в мене. Ось що, дивіться, яка щука. Ну супер, вже розловилися на сьогодні. Так, ну що, ви бачите, спрацював твіч. Женя он теж повісив воблерка невеличкого. Ось, будемо пробувати щось твічувати. Ну і все одно будемо місцями використовувати вертушечки наші. Побачимо. Я думаю, що на них теж щось проклюне. Так що зловив я, ось хочу показати на ось таку макору. Це сто десятий такий суспендер. Не знаю чого, але щука в цих місцях у нас любить отакий мідяшний такий жовтий колір. І на цей, на тролінг теж ми вішали теж такий жовтий колір в прошлому разі, тож, коли їздили із Світланою, теж зловили іменно на жовтий колір. І вертушка жовта була, тобто щось у щуки є до цього жовтого кольору якесь. Опа, є знов. Ай-яй-яй, зійшла. Було клювання. Було клювання, якась невеличка щучка, але ж була все одно. Такий удар був, коротше, я її навіть потримав трошечки. Так, переїхали ми в інше місце, але приїхали і тільки що обнаружили, що ми десь по дорозі випав у нас подсак. Так що остались ми сьогодні вже без подсака. От така у нас історія сьогодні. Ну, буває, звісно, такі історії. Я собі придивлявся ось недавно підсак собі новий. Ну і це, скоріше за всього, прийдеться його, мабуть, і купляти. Щуку. Диви, тут рядом біля лодки, да, взяла?
Да-да-да-да-да, все, все, все.
Давай, давай. Так, у нас подсаки нема, тепер будемо голими руками брати.
Сейчас. Нема, нема, нема.
Так, давай, обережно. Хай, хай вона хапане, я не трогаю, щоб вона не цей. Да. Давай, хай покрутить. Ти піднімай, піднімай, даш, хай дише воздухом, да.
Вона
Давай. І так потихеньку подводь її сюди до мене. Да, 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 давай. Ай, вона тут буде ісполняй. Бач, вертушечка срабатує. Так, тихо, тихо. Єсть. Єсть. Диви, за око її, блін.
Це.
Ну вона мимо, поняв, лупанула.
А.
Ну ось дивись.
Думаю, поставлю леску, щоб, этот, щоб не по траві вона йшла, тут трави багато.
Так. Ось все, дивіться, яку щука Женя поймав.
Красуня.
Ну супер, вже і Женя розловився.
Це мій рекорд, до речі, це мій рекорд.
Да? Ну дивись.
Да, я на озерах меншенько ловив.
Ну супер, дивись, молодець. Так, ну що, один-один у нас. І Жені поки по щукам. Женя на вертушку все ж таки піймав. Але я вже достав твіча. А, я його навіть закинув, воно, ти бачиш? Але я достав твіча. Хотів все ж таки трошечки тут спробувати твічанути. На цю ж саму макору, на яку я там і ловив, і на яку я сьогодні, в принципі, зловив. Ось, ну а Женя клюнула в нього, каже, практично біля лодки, там метра три-чотири від човна і клюнула. Щука, ну і супер. Голими руками прийшлось брати, того, що ми вже без пацаки. <laughs> Ну нічого. Ну супер, зато клюнула, вже настрій є, азарт якийсь завжди прокидається, то коли довго без клювань, то якось немає якогось азарту, якогось натхнення. А так клюнула, він розуміє, що воно працює. Ось так що будемо ловити далі. Є в мене теж якесь клювання, ось. Да, якась щучка є, напевно, невеличка. Перейшов я знов все ж таки на вертушку, але, але, ось щось завела, мабуть, в траву. Ну, диви, дергається і трава, воно в траву десь завела. Так, де вона?
О, окунь, нічого собі який.
Ага, ось. А, це окунь. Так, окунь, диви, який хорошенький.
Да, гарний окунь. <laughs>
Ну, бачиш, де?
На вертушечку, да?
Опа! Да? Супер.
Нічого собі.
Дивіться, тільки повісив вертушечку ось. І ось такий у мене непоганий, дивіться, який. О, окунець. А ну покажись, який ти красунь. Дивіться, який. Супер просто. Да, такий окунець непоганий. Клюнув все ж таки теж на вертушечку. Ось, так що розловив я ще окуня, ще якраз Жені казав сьогодні. Кажу, що що окуні на вертушку не клюють. В прошлий раз ми із Світою вже, дивіться, скільки рибалок, і взагалі немає окуня. Думаю, що це таке? А це ось якраз сьогодні і попався. Непоганий такий, грам триста п'ятдесят такий окунець. Супер. Ось ось Жека поймав. Давай, давай, виводь його, піднімай, да, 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 да. Окунець, дивіться. Давай.
Давай, давай, давай його.
Есть.
Ну і супер. Ого, в мене ніфіга собі.
Пока що нічия, да?
Да, дивіться, у нас, у нас получается нічия, да.
По щуці.
По щуці і по окуню поймали. Ну, отлично. Кулуї сейчас. Чик. Ай. Ну ось дивіться. Ну це вже така хорошенька, така вже, наверное, я не знаю, десь. Ну, більш кіла точно, там кіло триста, наверное, кіло чотириста. Пойдет же. Ну що вже, два один. <laughs> Ні, получается два з половиною, да, на півтора. <laughs> Так, ну що ось, бачите, прям біля куща поймали щуку. Клюнула вона знов все ж таки у нас на вертушечку. Ось, тому якби і это, що хотів сказати, що е, завела в куща. Ось, і це її трошечки зразу якби і, ну, притупило, і вона сильно не, нам не ісполняла тут, що ми її спокійнесенько достали, в принципі, без всякої боротьби. Так що вже, в принципі, у нас те ж саме місце, там, де ми ловили і світу, і знов працює. Хоча перед цим ми дивилися з Женєю сюди вже в це місце, коли були там на іншій точці стояли. Ось, і тут ловили рибаки. І дві лодки було, теж обкидували вони це місце. І бачите, не знаю, зловили вони там щось чи ні. Але коли ми під'їхали, була ще одна лодка. Ось, і теж там пареньок стояв, кидав, кидав, ну видно, що нічого не зловив, і він уїхав, а ми залишилися. Ось, ну і як бачите, у нас тут, в принципі, результативно вийшло. Вон, кстати, ще один човен приїхав, воно теж обкидують. Це місце, в принципі, багато хто знає цю міляку. Ну і як бачите, не всі тут можуть ловити. Так, ну що, вирішили ось із Женєю е, поїхати в інше місце, покидаємо. Ось, а потім чи що будемо на обратному путі. Сюди заїдемо, ще один такий сплавчик зробимо невеличкий. А зараз поїдемо тут за, за угол, там ще таке місце дуже гарне, теж перспективне. Тому там покидаємо. Вирішили, поки будемо переходити з точки на точку, будемо тролінгувати. Тут, в принципі, недалеко і місця, в принципі, перспективні. Риба тут є, тому якось і будемо, переходячи з точки на точку, будемо тролінгувати, коротше. Є якась ще риба, ось. Ну, щось невеличке, або окунь. Щось, да, сильно дригається. На вертушечку, або щучка невеличка. Ні, наверно, окунь, окунь, да. Хорошенький, наверно, окунець. Хапну, диви ось.
Да, непогано.
Бачиш? Ось. Іди сюди. Та я візьму він, це ж окунь. Це ж окунь. Опа, диви який. Диви, хорош.
Вертушечки сьогодні у нас рішають вообще, блін, усе. Да, дивіться, який окунь. Пойдет. То ж вообще, блін, окунів ми не ловили. А це сьогодні вже третій то, що ми поймали, а ще їх е, з пару раз сходив було у нас.
Один з'їв.
Так що окуні сьогодні клюють. Так, ну що ось, під'їхала до нас поліція, виписує нам штраф, хочу ось ознайомитись і розказати заодно е, про заборону м, виходу в Київській і в Київській області, в Києві і в Київській області. Ось є ось наказ. Він створений з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Номер наказу номер двісті сімдесят шість вісімдесят сім О Д. От, про встановлення особливого режиму руху на водних об'єктах Київської області. Ось, який передбачає тут все написано, я думаю, що в інтернеті теж можна знайти. Штраф, в принципі, для першого потрапляння якби буде там чотириста, по-моєму, двадцять п'ять гривень. Якщо другий раз, то там вже буде трошечки більше. Ось, так що не попадайтесь, читайте наказ, щоб не було багато якихось питань. Не можна. Хто хоче, в принципі, може ознайомитись. Я оставлю там в першому закріпленому е- коментарю. Да, буде там ссылка, знайду десь в інтернеті, і буде ссылка на цей якби указ про заборону. Ну що, схватили ми штрафа і вирішили із Жені вийти, коротше, на берег, трошечки перекусити, походити трошки. Ну, в принципі, і там і не клювало. Зараз ось вийдемо, стали в острів. Зараз вийдемо, бери, Жень, бутербродики свої. Трошечки походимо. Да, і потім будемо потроху там двигатись додому, в сторону дому, і будемо там обкидувати трошки. І я думаю, що щось таке. Ой, даль-, дальні, дальніші наші такі справи. Так, ну що ось, положила мені Світлана печеревинку, сальцо, помідорчик. Женя, он теж каже, останні вже помідорчики із домашні ще. Так що зараз перекусимо і будемо щось далі вже думати, що ми будемо робити з риболовлею. Так, ну переїхали ми ще з Женєю на... Вже будемо в сторону дому трошечки їхати, там обкидаємо трошечки. Ось. Я перейшов взагалі, вже так потепліло дуже сильно. Перейшов на колебалочку, вирішив покидати. Коли в цьому місці саме колебалочка в мене спрацювала. Женя продовжує кидати на вертушечку. Так? Є, а, вже втік. Був окунець такий невеличкий. Тріпанувся трошки і втік.
Так, ну що, будемо вже збиратися всі з Женєю додому. Вже так е, стало жарко і піднявся сильний вітер, некомфортно ловить, да і в принципі і переставали, і перестали клювання бути. Ось, е, що хотів сказати по риболовлі. Ну, із плюсів. В принципі, поймали ми сьогодні три щуки, три окуня, уловом довольні. Мінус то, що по, по, загубили ми подсак, десь випав у нас на ходу, не, так і не замітили, де взагалі. Ось, ну і поліція виписала нам штраф. Ось, е, я приїду додому, знайду десь е, цей указ в інтернеті, силочку в електронному віді я оставлю під, е, в коментарі в першому закріпленому під цим відео. Ось. Хто захоче, той може ознайомитись, що, як і чому нас штрафують, рибацюг, де можна, ну, взагалі можна ходити чи не можна. Ось там все, в принципі, написано, я його пролистав, тому якби хочу, щоб і всі остальні ознайомились з тим знакомим. Ось. А кому відео сподобалось, або є якісь побажання, чи може хтось більше знає про поліцію, там, про їхній закон, там, пишіть в коментарях. Всім до нових зустрічей, пока.